Напередодні Великодня працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій особливо звертають увагу на важливість дотримання правил протипожежної безпеки в храмах і церквах. Аби перевірити наявність необхідного обладнання і інструментів та ще раз нагадати правила, спеціалісти Д С Н С вирушили в рейд святинями Чернігова. Перша локація – Катерининська церква. Настоятель отець Роман одразу показує вогнегасники.
Ага, пересувний у вас, так.
Пересувний, так.
О, це чудово.
Тобто, і,
Персонал е, знає, як користуватись, правильно так.
звичайно, тому що проводили інструктаж.
Да, навчання, звісно.
Так, і вогнегасники в нас є от з цієї сторони іконостаса, і з цієї сторони вівтарі, і наверху.
Угу. Ну, по всій площі так.
Виходів для евакуації також декілька.
Під час святкування відчиняються ще бокові двері, і знову ж таки є ж двері в паламарці, в вівтарній частині, так.
Угу.
За словами отця Романа, за весь час, поки діє храм, жодних надзвичайних ситуацій не траплялося.
Кожного разу, і навіть не тільки перед великими святами, ми стараємося, щоб храм був належним чином підготовлений до, ну, до різних ситуацій, до різних моментів, тому що е, один із обов'язків церкви дбати також і про людей, які ходять в цю церкву. Якщо подивитись чи на розетки, вони там мають відповідні ці накладки на стінах і е, самі підсвічники. Е, Що добре, що в нас е, підсвічники із піском, тому це вже є така міра безпеки щодо свічок, бо справді в великі свята, особливо на Пасху і в інші великі свята, є досить велика кількість людей і, відповідно, велика кількість свічок в храмі. Хоч біля свічок є люди, які також дивляться за свічками, щоб не було відповідно цього великого плавлення чи, чи великого вогню, за тим також слідкують, але слава Богу, за, за всі роки, коли храм діючий, не було жодних, жодних таких випадків, але ми готові до всього.
Наступна локація – Спасо-Преображенський собор. На жаль, відповідальної людини, яка б могла б показати всі вогнегасники, на місці не було. Тому фахівці Д С Н С самостійно перевіряють наявність вогнегасників та їхні строки дії. План евакуації є. Пам'ятку з правилами протипожежної безпеки просимо вивісити на видному місці.
Правила пожежної безпеки.
Правила пожежної безпеки, що потрібно робити, щоб запобігти надзвичайним ситуаціям.
Ну так, о, ви ж подивились, в принципі, все є, так же?
Да, так, все справно, да, так.
На
На двері повісити
Да, добре.
видному місці так повісити.
на видному місці, щоб.
Добре, я йому скажу, він е, розпорядиться, де вже.
Все, добре, дякую, да.
Дякую вам і вам дякую. На все добре вам.
Далі вирушаємо до П'ятницької церкви. Тут також перевіряємо вогнегасники, підсвічники і тут наповнені піском.
Так, на видне місце повісьте. Батюшки, скажете, що ми приходили. За номером знаєте, за яким дзвонить, якщо не дай Бог що, за яким?
Так, так. А там у нас є тут, так.
сто один, правильно, да.
Тобто це буде велике скупчення людей на Великодні, так що, щоб дотримувалися всіх правил пожежної безпеки, для того, щоб не було різних надзвичайних подій, пожеж і саме головне – це життя людей, так що щоб ніхто не травмувався, не загинув.
За словами фахівців Д С Н С, подібні рейди зараз відбуваються по всіх святинях.
Зараз у нас є такий посилений варіант проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед храмів, церков міста Чернігова та Чернігівського району, адже напередодні Великодніх свят нам потрібно довести до всіх настоятелів, до людей правила пожежної безпеки. Також головне таке питання, як потрібно діяти під час повітряної тривоги, якщо відімкнуть світло, то як правильно користуватись дизельними та бензиновими генераторами. Проінструктували ми більше сотні храмів, наголошуємо увагу настоятелів на відкритті евакуаційних виходів із храмів, адже людей буде дуже багато і в один вихід вони дуже швидко не вийдуть. Також наголошуємо їхню увагу на справності вогнегасників, на їхній кількості, тому що це є первинним засобом пожежогасіння і на початковій стадії пожежі її можливо ліквідувати.
Ще фахівці нагадують парафіянам про необхідність дотримання дистанції одне від одного під час богослужіння, щоб уникнути скупчення та можливого займання одягу.